Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам капустяні котлети. Дуже економічний рецепт, смачний. І так, спробуємо. Для цього нам потрібно 300 грам капусти. У мене була заморожена, ви можете брати свіжу. Та заливаємо її окропом. І нехай постоїть. А тим часом беремо цибулину, морквину, кришимо, ложимо в пательню, заливаємо олійкою та піджарюємо. Далі, коли наша капусточка постояла, вода охолола, ми її віджимаємо. І так, до нашої капусти ми додаємо нашу зажарку. Далі підсолюємо та перчимо. Додаємо яйця. За рецептом одне, але я додала два. 3 столові ложки манки. Та гарненько все перемішали. Якщо важко ложкою, можете руками. Ось така маса в нас вийшла. Залишаємо на 15 хвилин, щоб манка трішки напухла. Далі нам залишилося лише сформувати котлетки та виложити їх на досточку. В пательню ллємо олійки та піджарюємо наші котлетки. Ось до такої рум'яної скоринки. Все, залишилось лише скуштувати. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші вподобайки, підписку. До наступного відео. Па-па!